Привіт всім! <clears throat> Сьогоднішню тему, так якось вона вийшла дуже вдало. У Франції в нас відбувається так званий тиждень denutrition. Denutrition – це тиждень, коли де дуже багато різних навчань, які стосуються саме цієї теми. Це якби харчове виснаження. І от, набираючи текст, я зрозуміла, що це так вдало попало, що да, <clears throat> вчора всі ставили свічку пам'яті щодо жертв Голодомору. От, і це, в принципі, теж якби, да, ця тема, і вона якби а, знаходиться тут. І в світлі останніх подій і корупційних скандалів а, хотіла би таку штуку, як би сказати. Я а, буквально там декілька днів слухала інтерв'ю дуже цікаве Буданова. Кому буде цікаво, я можу скинути навіть в коментарях, щоб ви його подивилися. І він е, говорив те, про що я думаю постійно, вже доволі довгий час, що Україна програвала е, не на полі бою, тобто були якісь там програні битви, але вона програвала протягом останніх трьохсот років постійно, коли е, не було єдності. Зрозуміло, що в всіх країнах є певні проблеми, і в Україні їх не менше, ніж в інших країнах. І те, що відбувається, це, ну, таке в принципі не можна робити, не те, що там під час війни. Але якщо, чого добивається ворог насправді, щоб єдності не було, а нас можна зачепити за любі теми, да, щоб там особливо, особливо на політичні теми. <clears throat> Тобто в такій ситуації треба робити, розуміти, що якби неважливо, хто той політик, за якого ви, якби, якого ви вважаєте класним, скажімо так, я ні одного не вважаю <laughs> класним, скажу вам чесно. Але навіть якщо вважаєте, що він там супер класний, якщо всі будуть роз'єднуватися, цим скористається тільки ворог. І Голодомор – це якраз приклад того, да, що він буде робити. Тому от Буданов чітко про це теж сказав. Да? І дуже мені сподобалось зараз минулий міністр зовнішньої політики Кулеба, він записав зараз декілька відео історичних, от, про те, саме про Чорну Раду, наприклад. Да, ну, якби, коли дуже хочеться шукати зраду в цей момент, почитайте історію України і зрозумієте, чому Українська Народна Республіка не склалась на початку ХХ століття. Да? Тобто, чому є фраза, що є купа атаманів, <laughs> да? Ніякого толку. Тобто є ситуації, коли ну, зовсім не треба в це все лізти. І що мені дуже сподобалося, що сказав Буданов, тому я на цьому закінчу. Він сказав, у нас дуже багато є експертів, які дають свою оцінку, не розбираючись в темі.
Тому давайте не будемо тими експертами, які не розбираються в темі і починають давати якісь оцінки. Тому я, як експерт в темі дієтології, тому що я є дієтологом, буду сьогодні говорити на тему denutrition, denutrition французькою, в перекладі, що означає недоїдання, або мені підходить таке, якби така, таке слово, як харчове виснаження. <clears throat> А чому ця тема дуже є актуальною? Зрозуміло, що в світлі, наприклад, Голодомору, чи коли от є країни, в яких реально люди не доїдають, да, ми знаємо, там є багато країн Африки, не знаю, чи ви цим цікавились, є взагалі дуже багато компаній, які прямо займаються благодійністю, відправляють туди дуже багато ресурсів, спеціальних, навіть таких вже підготовлених сумішей, щоб там дітей годувати, тому що там діти помирають від голоду в наш час, так? Насправді це, ну, якби ми розуміємо, що є такі або історичні обставини, або там певні економічні, наприклад, як в країнах Африки, так? <clears throat> Але найстрашніше, коли ми знаходимо ці стани в людей, які живуть в більш-менш, ну, коректних умовах, скажімо так, так? Тобто такий стан може бути насправді в багатьох людей, і навіть, як не дивно, його не завжди можна просто діагностувати. Для прикладу, як я вам скажу, є така ситуація, в нас є в Франції певні відділи, які працюють з людьми з надмірною вагою. І е, ці люди, ми їх завжди перевіряємо по певним показниках саме на стан цього харчового виснаження, як не дивно. Тобто в них надмірна вага, а ми перевіряємо, що вони там не доїдають. Тому що що означає взагалі недоїдання? Це не означає, що людина не їсть взагалі. Це означає, що вона споживає певні продукти, які бідні на важливі макро- і мікронутрієнти. І це поступово створює певні проблеми з організмом, якби цих речовин не вистачає, в першу чергу не вистачає білка. І це дуже важливий елемент, тому що не завжди про все, ну, всі про це задумуються, але є дуже багато продуктів, які містять жири і вуглеводи, і зовсім не містять білка. Білки містять це певні тільки сполуки, такі, ну, якби азотні. Да? І якщо ви їх не отримуєте з харчуванням, то ніякою метафізикою і ніякими алхімічними способами, як колись хіміки шукали золото, да, не можна синтезувати в організмі певні речовини з нічого. Тобто так не буває. Тобто щось має надходити з харчування саме з азотновмісних сполук. І тому найчастіше буває, що люди недоотримують саме білка. Дивлячись на тарілки своїх пацієнтів, скажу вам, я реально бачу, ну, практично у кожного цю проблему. Або люди їдять, але, відповідно, ваги, відповідно, навантажень не вистачає. І це потім проявляється на таких таких проблемах, от людини болить спина, да, в неї проблеми з суглобами. І ніхто не скаже, що якби це проблема білка, і вже вона тривала насправді. Да? Тому що навантаження йдуть, ще й вага набирається. До речі, чому вага набирається? Наш організм, він, знаєте, як бухгалтерія. Тобто все підраховує, що зайшло, да, що використано і скільки залишилося.
І от один з симптомів цієї бухгалтерії, коли вона каже «хочу їсти», це те, що чогось не вистачає. Проблема цієї бухгалтерії заключається в тому, що вона не видає список, вам не вистачає білка, чи вітаміну бе дванадцять, чи, можливо, фолатів, чи заліза. <clears throat> Вона дає, дає нам позив «хочу їсти». Да? І в момент, коли ми не додаємо, наприклад, того ж самого білка, що відбувається? Організм це сприймає як голод. Да? Тобто нам не додають важливого харчового елементу. Тому що білок – це що? Білок – це основа кісток. Да? Білок, до нього кріпиться кальцій, якби формуються кісточки. Білок – це м'язи. І основний м'яз у нас – серце. Тобто він скорочується в нас постійно. Да? І він, його теж треба оновлювати, там клітинки потребують оновлення. Великі судини, у нас там теж є м'язи. Самі м'язи, щоб рухатись, це м'язи. Да? Дуже багато жінок, да, зараз колють ботокс, кучу різних там процедур роблять і так далі. І мало хто задумується, що білок ще треба їсти, тому що дуже класно колоти, там, розслабляти нерви, але колаген – це м'яз, це білок, тобто треба його їсти, щоб він синтезувався. Тобто організм прекрасно може синтезувати, якщо ви даєте необхідні ресурси. Як в мене одна а, знайома дерматолог каже, я зразу, каже, бачу по пацієнтах, хто їсть білок, а хто не їсть. Тобто зразу. От. <clears throat> Тому навіть такий елементарний момент, так? І от, <clears throat> що відбувається, коли не доїдає білок, організм починає формувати такі жирові запаси. Типу, да, на, як буде все погано, то буду хоч це палити. Да? І в результаті людина каже, я ніби нічого не їм, а прямо поправляюсь. Звичайно, є дуже багато різних факторів, але всі без виключення пацієнти, які мають надлишкову вагу, мають стан харчового виснаження. І це стосується саме білка. І це перше, що ми перевіряємо завжди, і їм намагаємось це пояснити, що це дуже-дуже важливо. Єдине, що виключити цей процес, да, щоб організм почав набирати вагу, це дуже можна швидко організувати. А от запустити зворотній процес, щоб він зрозумів, о, все, мене кормлять, все нормально, <laughs> тепер треба від цих запасів позбуватися. Це вже трошки складніший процес, і тому не завжди всі це витримують. Крім того, що може ще означати харчове виснаження? Звичайно, коли просто там не вистачає достатньо харчування, таке теж є, і особливо це проявляється в людей старшого віку, які не мають сім'ї, живуть на одну пенсію. Ми розуміємо, що це із серії фантастики, да, вони себе обмежують, <clears throat> і відповідно там не тільки питання білка стоїть, там взагалі питання калорій стоїть, да, тобто вони їдять те, що можуть їсти, відповідно, в такому тим паче віці ще більше відбувається якби деградація якби, і стану, і вони себе погано почувають. Це, звичайно, дуже сумно, але насправді я знаю про таке багато в Україні, але десь в якійсь мірі в Україні в нас хоч діти, да, займаються своїми батьками. Наприклад, в європейських країнах є люди, які, наприклад, не мають можливостей потрапити в будинок престарілих, тому що це не безкоштовне задоволення, не мають там дітей, і реально вони теж виживають, якщо в них невеличкі пенсії, тому що це не так, якби, не завжди все так радужно, як здається.
Ось, але тим не менше, коли, наприклад, от ми говоримо про Францію, да, знаходиться якась людина, в якої реально, ну, тако доволі, ну, не обов'язково, має, має бути дев'яносто років, хоча я бачила різних і в сімдесят, і в вісімдесят, і в дев'яносто. В якийсь момент просто людина, наприклад, впала і не може рухатися, да, от такий от симптом дивний. І коли перевіряємо, дивимося аналізи, розуміємо, що вона дійшла до цього стану харчового виснаження. І що відбувається? На три тижні людину кладуть в лікарню і фактично якби годують певними а, такими більш енергетичними, да, продуктами з великою кількістю протеїну. І якщо це ще не дуже запущений процес, то навіть от дев'яносто років у нас був пацієнт, якого ми відновили за три тижні. Звичайно, ми не змогли повернути ту силу, яка в нього була до цього, це ще й вік, звичайно, впливає. Але якісь елементарні речі, ну ж таки, да, догляду за собою він міг робити. І, звичайно, дітям було сказано, що вам потрібно все-таки за ним дивитися в тому форматі, що якби не можна так це залишати. Чому? Тому що, як правило, люди старшого віку, вони стають природнім їсти менше білка, що є нормальним, тому що ферменти вже не ті, перетравлення не те, а білок треба дуже гарно перетравлювати. Тому на ті рекомендації одного нью-йоркського лікаря, він взагалі спеціаліст по серцево-судинних навіть захворюваннях, і він говорить про те, що з віку сімдесяти років всім людям без виключення варто споживати на постійній основі протеїн в порошку. І в ідеалі, навіть якщо є можливість, тому що це трошки дорожчий продукт, амінокислоти. Це амінокислоти, які в L-формі, які вже фактично так підготовлені, що не потрібно організму затрачати ресурс для травлення. І якщо це правильно підібрані амінокислоти в правильній пропорції, то вони якраз нам забезпечать утримання м'язевої маси. Тому що е, при стану харчового виснаження, якщо це зв'язано саме з білком, що відбувається, організму по-любому треба, як я вже вам казала, білок. От, наприклад, серце, да, це наш основний м'яз. Якщо ви не доїдаєте, організм по-любому буде витягувати звідки може, щоб серце функціонувало, для прикладу. І звідки він буде витягувати це все? З нашого резерву, з наших м'язів. Тому, якщо подивитися, наприклад, в людей, які мають надмірну вагу, так, в них дуже багато жиру і дуже мало м'язів. І в них навіть таки спостерігається така тенденція, що організм постійно спалює їхні м'язи для внутрішніх необхідних процесів. І просто в якийсь момент а, їх стане настільки мало, що людина навіть зрухатися не зможе. Да? Тобто, і це якби такий закономірний процес. Плюс цей процес обов'язково відбувається і старінням. Тобто, коли ми з вами старіємо, ми починаємо втрачати м'язову масу. Тому наша задача її максимально утримувати тим, що ми споживаємо достатню кількість білку. І ще один дуже важливий момент – ми повинні фізично бути активними, тому що м'язи вони не ростуть, не збільшуються, не укріплюються, якщо ми не даємо фізичних навантажень. Ось така специфіка. Навіть більше, от всі, хто п'ють, наприклад, кальцій для того, щоб у вас гарно він, ну, для кісток, там, для зубів, да, то це дуже важливо. <clears throat> Якщо ви при цьому фізично не працюєте, немає у вас фізичних навантажень, то той кальцій, що ви п'єте, він навіть ще гірше засвоюється. Тобто дуже важливий момент, коли приймаєте кальцій, мають бути фізичні навантаження. І ми не говоримо зараз про те, що там треба йти в спортзал і качатися. п'ять тисяч кроків щодня – це приблизно тридцять хвилин активної прогулянки щодня. А, можна робити якісь вправи десять-п'ятнадцять хвилин, але щодня. Да? Тобто фізична активність має бути така елементарна. Проблема сучасного світу, що в нас немає достатньо фізичної активності, тому що у нас настільки стало в якихось моментах все комфортно, там ми під'їхали, там десь на машині, там ліфт у нас вже по сходах не ходимо і так далі. Звичайно, хто, наприклад, живе в таких приміських, так, селищах і містечках, там в цьому форматі люди більше рухаються. Чим більш крупніше місто, тим в цьому форматі складніша ситуація. Хоча, якщо захотіти, можна і там знайти рішення. Якби я знаю, що колись, як в метро спускаєшся, то можна просто стояти на ескалаторі, можна по ньому трошечки йти. Так? Якби ефект зовсім інший. Можна до роботи під'їжджати, от, а можна пройтися ті п'ятнадцять хвилин. Тобто в мене була така, наприклад, ситуація, я пішки постійно ходила, ще й шукала собі інші шляхи, мені було до роботи приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, коли я жила і працювала в Києві. І я навіть в деякі моменти шукала інші шляхи, да? Це для мозку дуже корисно, щоб не одною дорогою кожного дня ходити, от, а шукала якби інші дороги, там десь через між будівлями, для того, щоб мозок вивчав якісь нові напрямки, і це якби теж формує наші нові нейронні зв'язки. Це якби проти старіння головного мозку. <clears throat> Далі, ще стан харчового виснаження, до речі, він включає не тільки, як ми вже говорили, да, зменшення кількості білку в харчуванні чи енергії. Він може проявлятися також, якщо ви не доїдаєте певних мікроелементів. Це можуть бути вітаміни, мінерали. Як правило, найчастіше це вітаміни групи Б. Особливо зараз під час війни в людей дуже-дуже сильно це проявляється, тому що стрес, він просто зжирає величезну кількість вітамінів групи Б, тому їх треба підтримувати. <clears throat> До речі, якщо ви їсте тваринні продукти, то ви, там є вітамін Б дванадцять, який дуже важливий. Його тільки з тваринних продуктів можна отримати. Ось, е, таким чином потрібно якби просто або додавати більше зелені, е, так само працювати з кишечником, тому що в нас, якщо гарний наш мікробіом, він теж синтезує вітаміни групи Б. Правда, під час стресу він дуже сильно страждає. Взагалі я вам рекомендую, я вже працювала з багатьма пацієнтами з України, і ми це якби пробували, як це працює, тому що Вийшла нова інформація, є дуже класна речовина, така радіола, це рослинний препарат, тільки тут, дивіться, підбирайте якби якісні. Він зараз дуже відомий в світі як адаптоген. Тобто це препарат, який дозволяє організму ем, якби краще адаптуватися, коли є стрес. Да? Тобто фактично, як мені одна пацієнтка описала, вона каже, я от коли цей препарат приймаю, я розумію небезпеку, тобто я це усвідомлюю, все якби нормально, але в мене менша реакція на це, тобто я більш такою якби тверезішою головою на це дивлюсь. Тобто якщо менша реакція, відповідно, і менше пошкодження організму, який робить той же стрес. Так? От, тому зверніть увагу на це, тому що е, є е, один невропатолог з України на лекції розповідала, що е, проблема України після закінчення війни буде заключатися в тому, що шістдесят п'ять відсотків людей будуть мати проблеми з кишечником. До речі, це все на основі проблем, ну, стресу. Так? Ось, тому, наскільки є можливість зараз це нівелювати, от, до речі, щоб не було навіть проблем з тим же ж кишечником, то варто звертати увагу на харчування, тобто не їсти як це, фастфуд, да? Ну, це пусті калорії, тобто речі, які, тобто, якби, коли розповідають, що здорово харчуватись – це дорого, гречку ніхто не відміняв. Якби, да? Ми не говоримо зараз про Макдональдс. Макдональдс набагато дорожче, ніж гречка. Ось, е, бо я знаю таких, які мені розказують, що дорого, а самі ходять в Макдональдс, тому якби так говорю. Капуста – це продукт, який прекрасний для кишечника, і квашена капуста. Тобто є продукти, буряк, які дуже корисні. І якщо на них звертати увагу, кишечник тільки віддяку-, подякує нам. От, що стосується білка, <clears throat> то, наприклад, яйця – це один з дуже корисних продуктів. Він містить і якісний білок, до речі, це якби еквівалент білка, він вважається одним із найкращих, що засвоюється в нашому організмі, якщо там порівняти, наприклад, з м'ясом чи рибою. Але за умови, якщо ви їх правильно готуєте. Тобто, коли готуєте, жовток має бути ріденький. Ось, плюс в них є дуже багато корисних речовин і для печінки, тому не бійтеся їх їсти, нема там ніяких проблем з холестерином. Хочете мати взагалі здоровий організм, їжте постійно, регулярно яйця. От. Звичайно, питання м'ясних продуктів це найбільше, звичайно, в курятині білка, да, тому що те, що ви їсте сто грам, наприклад, м'яса, це не означає, що ви з'їли сто грам білка. Кожне м'ясо має певну якби, свою таку кількість білка. І треба не забувати, що є прекрасне джерело білка – це бобові продукти, наприклад, квасоля, да, яку, якщо їсти на регулярній основі, це дуже-дуже корисно і для кишечника, це і корисний вуглевод, і плюс там є теж білок. Ось, тому якщо просто звернутися, знаєте, до таких базових основ української кухні, ми тут тільки не про вареники, не про пироги, да, ми говоримо про продукти, да, от квасоля, Буряк, морква, капуста. От, ці всі моменти, це буде якби дуже корисно для кишечника і буде якісне джерело білку. <clears throat> Далі, що стосується взагалі аналізів, які показують стан харчового виснаження, є дуже класний аналіз, це аналіз білка, такого як альбумін. Правда, єдина проблема, якщо він уже не в нормі і нижчий, це означає, що проблема триває вже два місяці. Тому щоб перевірити ну, конкретно на даний момент, наприклад, якщо коригувати стан, то є такий показник, як преальбумін. Він показує більш короткий період, скажімо так. Ще хотіла звернути увагу на таку річ. Ми проговорили з вами про людей, які мають надмірну вагу, можуть мати таку проблему, про людей старшого віку, але сюди можна віднести і дітей, тому що якби мами настільки бояться певних речей, що іноді, ну, не з поганих там, якби, таких ідей можуть не додавати певні продукти дітям. І тому я рекомендувала завжди перевіряти, як, да, ходити до педіатра, здавати аналізи, щоб бачити, тому що в мене вже було пару таких моментів, коли дуже класні мами, які класно займаються дітьми, все прекрасно, а в дітей були, якби була недостача багатьох елементів. Ми це коригували. Єдине, що коригували ми вже там вітамінами, да, додаванням певних продуктів. Це не страшно, це можна робити, просто потім ми знайшли помилки, да, тому що мами не педіатри і не дієтологи, і інколи просто не знають. І є ще одна величезна проблема, яка вже дуже сильно нас всіх накриває, тільки не всі це усвідомлюють, це якість продуктів, які ми споживаємо. Уже близько ста років, да, вся агроіндустрія працює на те, щоб нас забезпечити великою кількістю дешевої агропродукції. Да. Відповідно, вони додають кучу різних добрив, да, щоб було швидше воно росло, щоб воно було велике все. Єдине, при цьому всьому ми втратили важливий момент – це харчову цінність цих продуктів. І той продукт, який їли наші там бабусі і дідусі, відрізняється від того, що їмо ми. Тобто в ньому менше активних, необхідних нам речовин, там вітамінів, наприклад, мінералів, навіть по складу білку тепер є дуже великі питання до ряду, там, наприклад, в певній курятині не знаходимо всі необхідні амінокислоти, коли в нормі м'ясо їх має всі містити. Ось, тому, звичайно, ну, тут ми нічого з цим не можемо зробити. Живемо в такій реальності, а, тому потрібно розуміти, що є ситуація, яку треба контролювати, коли ви бачите, що щось з дитиною не так, здати аналізи і не, не думати про те, що ви там погана мама чи погані батьки, вони нагодували дитину, да? А тому, що є така проблема продуктів. Тоді треба її просто коригувати і, можливо, вже на постійній основі додавати певні речі в вигляді дієтичних добавок. Ну, живемо в такому світі, нічого такого страшного немає в цьому.
Далі, особливо важливо звертати увагу на харчування і недоведення до цього стану харчового виснаження людей, які мають хронічні захворювання. До них, наприклад, належить онкологія. Це дуже-дуже важливо, тому що, як правило, при онкології це ніхто не контролює. Добре, як вам попався дієтолог, який допомагає, або лікар, який знає певні речі, і він вас направить. Взагалі, для того, щоб пережити лікування при онкології, треба реально займатися харчуванням і дуже сильно адаптувати в залежності від ситуації, переносимості і так далі. І це вже не міф, і, знаєте, не із серії, типу, що чула я <laughs> недавно одну таку ситуацію, це вже одиниці такі дурниці говорять, типу із серії, що е, дієтолог лікує онкологію. Ні, дієтолог не лікує онкологію. Онколог лікує онкологію, а дієтолог допомагає пережити лікування, тобто, щоб не було харчового виснаження. Тому що коли людина після онкології нічого не їсть, коли в неї пошкодження вся слизова, їй не хочеться їсти, коли вона не переносить ні одного тваринного продукту, то треба щось робити, тому що так довго тягнутися не може. Того вони дуже сильно всі худнуть під час лікування, да? А худнуть за рахунок втрати м'язевої маси. Як я вже говорила на початку, нічого хорошого далі з цього не вийде, тому що втрата м'язевої маси призводить до того, що поступово організм вже не має звідки брати, да? Якби білок, і починаються такі перші симптоми це певні захворювання такого якби вірусного характеру, і імунітет, до речі, імунні клітини – це теж білок, і якби дуже швидко відбувається деградація стану, то треба не дійти аж до цього, тому що там, наприклад, при онкології і так вистачає кучу різних моментів, скажу вам якби своєї практики. <clears throat> Далі, звичайно, для, після операцій, дуже важливий момент, до речі, тому що після операцій одним бульйончиком не, не вирулити. Після операції потреба в білку виростає дуже сильно. Для того, щоб відбувалось правильне заживання і якісне, повірте мені, я веду зараз пацієнтів, яких не заживають деякі моменти дуже довго, і це дуже важко вирулювати, якщо це не було зроблено вчасно. Ми працювали, часом працюємо по шість, по дванадцять місяців. Ну, тобто, коли це можна було б зробити вчасно, і реабілітація відбулася б максимум там два-три місяці. Далі, якщо є люди, які з психічними певними порушеннями, на жаль, там вони не будуть контролювати харчування, тут, звичайно, треба їм допомагати. Особливо є такі у мене пацієнти, дітки, от, там, звичайно, мами з цим працюють, це дуже складно, але якщо мама там не буде працювати, звичайно, дитина не буде їсти. Діти і так, в принципі, не завжди хочуть, а з такими ситуаціями це ще якби гірше. Е, тому Перше, хотіла сказати, взагалі завжди контролюйте, скільки ви їсте білка. Да? Тому що з'їсти пирожка, булочку, щось солоденьке в нас завжди вистачає ресурсів, часу і, і грошей. А от поїсти білок і якісні якісь там продукти типу капусти не завжди є бажання, тому ми знаходимо якби відмовки. <clears throat> Але от коли приходить хвороба, тоді швидко всі організовуються. У мене навіть є пацієнти-чоловіки, з якими найважче насправді працювати, які кажуть, в якийсь момент починаєш доходити, що треба щось робити. Да? Тому що якщо нічого не будеш робити, то відчуття вже не ті. <clears throat> І це ще навіть не п'ятдесят років. Так? Ось, е, тому обов'язково на це якби звертайте увагу. І якщо у вас є надмірна вага, знову ж таки, зверніть увагу, скільки ви їсте білка, зверніть увагу, скільки ви рухаєтесь. Так? І чим старше ми стаємо, тим непростіше цей процес, скажу вам, якби чесно, особливо для жінок, тому що у нас включаються ще певні гормональні фактори, так, які нам не допомагають, вони нам допомагають тільки набирати жирок, і відповідно навантаження нас на всі органи і системи, і на наші коліна. Ось, тому нам особливо треба на це звертати увагу і контролювати нашу м'язеву масу, і максимально її витримувати. І так, якщо ви хочете бути здоровими, доведеться пити і протеїн, і, можливо, амінокислоти, тому що якби інших варіантів насправді утримання просто за рахунок харчування іноді зробити неможливо. І фізична активність, звичайно. Ну і наостанок, мабуть, завершу з тим, з чого я почала. Як ви знаєте, <clears throat> дуже добре критикувати корупцію, коли це робить хтось. І не помічати того, що вона є скрізь. І вона починається з дуже дрібних елементів. І один з моментів, чому мій тато лікується у Франції, це нереальна корупція в Рівненському онкоцентрі. І я б дуже хотіла, щоб Служба безпеки колись зайнялася нарешті цим онкоцентром, який дуже відомий в цьому форматі, тому що є ситуації, коли не можна заробляти на такій біді людей. А, тому я вам бажаю а, взагалі завжди зберігати в голові критичне мислення і розуміти, що слова «сила в єдності» не просто так звучать. Бажаю вам всім гарного гарного закінчення неділі і твердості духу, світлого мислення. І давайте боротися з корупцією кожен на своєму місці. В першу чергу перестати давати. Дякую вам за увагу.